Ну, хочу вас проінформувати, що двадцять четвертого жовтня двадцять четвертого року відбувся засідання Президії Конгресу місцевих та регіональних влад під головуванням Президента України Володимира Зеленського. На засіданні Президент України представив план перемоги. Тому пропоную депутатам, я його зачитаю, от, і ми повинні прийняти рішення про е, схвалення і звернення до Президента щодо, да, до Голови Верховної Ради і до Президента щодо е, запровадження цих плану дій в реальне життя. Е, щодо підтримки плану перемоги, представлено Президентом України Володимиром Зеленським. Україна переживає найскладніший період з часу відновлення незалежності, але це також час, коли українці демонструють згуртованість і рішучість відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги представлений Президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, Сполучених Штатах Америки, європейських країн, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради. Це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні вже майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими і лише рам-, і лише разом можуть дати результат. Перший пункт плану стосується геополітичної перспективи та передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з європейською інтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічно важливим важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу.
П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Лише такий мир продемонструє усім авторитарним диктаторам, що час загарбницьких воєн минув і що демократичний світ здатен захищати свої цінності. Коли підступний і жорстокий ворог намагається знищити нас і нашу країну, розколоти суспільство, застосовує шантаж, погрози та дезінформацію на міжнародній арені, ми маємо бути як ніколи згуртованими, об'єднаними навколо однієї мети. Мета нині для всіх одна – це наша спільна перемога і справедливий мир. Шаргородська міська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий і повністю реалізований. Віримо в перемогу! Шановні депутати, ставлю дане звернення щодо підтримки перемоги, представленого президентом України, на голосування. Звернення приймається відкритим голосуванням. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Слава Україні!